Доброго дня, друзі! Ви на каналі Погода ЮА. І сьогодні ми розповімо вам про погоду у перші вихідні лютого цього року. Отже, залишайтеся з нами, і ми детально про все розповімо. А перед цим не забудьте підписатися на наш канал, щоб завжди знати, що вам одягти завтра. За даними синоптиків, у вихідні дні в Україні очікується переважно холодна погода з незначними опадами у деяких регіонах. Температурні показники будуть переважно низькими, але про них ми поговоримо далі у більш детальному прогнозі по регіонах нашої країни. І декілька порад. Водії, будьте обережні, через перепади температури на дорогах можлива ожеледиця. Також через доволі холодну температуру, особливо вночі, рекомендується не нехтувати теплим одягом та взуттям. А далі детально про погоду. Північний регіон. У Києві, Житомирі, Чернігові та Сумах у суботу 8 лютого очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. Температура вдень близько нуля. Та вночі стовпчики термометрів опустяться до мінус 6 градусів. У неділю 9 лютого місцями можливі невеликі опади у вигляді снігу. Температура вдень буде коливатися в межах мінус 1, а вночі опуститься до мінус 7 градусів. Західний регіон. У Львові, Івано-Франківську, Ужгороді, Луцьку, Рівному, Тернополі, Хмельницькому та Чернівцях у суботу 8 лютого прогнозується сонячна погода з високими хмарами. Температура вдень прогріється до рівня плюс 2 градуси. Вночі підмерзне та показники термометрів опустяться до мінус 5 градусів. У неділю 9 лютого очікується яскраве сонечко, та температурні показники вдень будуть в межах плюс 3 градуси. Та вночі знову ж таки буде морозно до мінус 7 градусів. Центральний регіон, а саме у Вінницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській, Черкаській та Полтавській областях у суботу 8 лютого очікується переважно сонячна погода, а температура вдень коливатиметься близько нуля, та вночі підморозить до мінус 6 градусів. У неділю 9 лютого буде хмарно з проясненнями, а температура вдень становитиме 0 градусів, та вночі опуститься до мінус 7 градусів. Східний регіон. У Харківській, Донецькій та Луганській областях у суботу 8 лютого очікується низька хмарність з подальшими проясненнями. Температура вдень очікується на рівні мінус 3 градуси. Вночі опуститься аж до мінус 10 градусів. У неділю 9 лютого буде хмарно та місцями з проясненнями. Стовпчики термометрів вдень покажуть мінус 2 градуси, та вночі підморозить до мінус 9. Південний регіон. В Одеській, Херсонській, Запорізькій та Миколаївській областях у суботу 8 лютого буде переважно сонячно. Та температурні показники протягом дня триматимуться на рівні 0 градусів, а вночі опустяться до мінус 8 градусів. У неділю 9 лютого очікується сонячна погода, а температура вдень прогріється до плюс 1 градусу і вночі підморозить до мінус 8 градусів.
На Кримському півострові у суботу буде переважно хмарно та без опадів. Температура повітря вдень становитиме близько плюс 2 градуси, а вночі опуститься до мінус 3. У неділю також без опадів та температура протягом дня буде триматися на рівні мінус 1 градус, а вночі підморозить до мінус 5 градусів. Ось такий достатньо прохолодний прогноз погоди на нас очікує у найближчі вихідні. Тож не забувайте вдягатися тепло та стежте за оновленнями прогнозу погоди. Якщо вам сподобався цей випуск, підписуйтесь, ставте вподобайки та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові прогнози. Напишіть у коментарях, яка погода у вашому регіоні. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе і на все добре.